Що було б, якби ви проінвестували сто тисяч гривень у фондовий ринок? Давайте для початку візьмемо приклад з банківським депозитом. Беремо сто тисяч гривень, вкладаємо їх під п'ятнадцять відсотків річних на два роки і в кінці отримуємо сто тридцять дві тисячі гривень. Але не забувайте про інфляцію та різницю курсу, і тому в доларовому еквіваленті у нас виходить мінус. Давайте тепер розглянемо інвестиції у фондовий ринок за ті ж самі два роки. Зростання фондового ринку склало приблизно тридцять п'ять відсотків, тобто ваші три тисячі триста доларів або сто тисяч гривень перетворились у чотири з половиною тисячі доларів. Як на мене, дохідність очевидна, але, на жаль, більшість людей через відсутність знань обирає саме перший варіант.
Yes.
Навчитись інвестиціям ви можете у нас, в Центрі біржових технологій. Ви можете пройти курс для інвесторів-початківців та по його завершенню ви повністю будете розуміти, як працює фондовий ринок, як сформувати свою власну інвестиційну стратегію та сформуєте свій власний інвестиційний портфель. До того ж, навчати вас будуть діючі інвестори та трейдери з великим досвідом, що не менш важливо. За промокодом це бе те десять ви отримуєте мінус десять відсотків від ціни за курс. Не втрачайте можливість не тільки здобути нові знання, а й почати інвестувати у власне майбутнє.